Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні абсолютно непопулярне відео про те, як я борюся з цвіллю на кухні. Вчора тут висіли шафки, але протягом останнього часу ми відчували запах цвілі в квартирі. Через те вирішили зняти тумби. За ними дійсно виявилася цвіль на стіні і цвіль у самих тумбах. От таким чином я вирішив боротися. Засверлив з допомогою ось такого приладу для тирсоплити. Там бувають різні діаметри, от вони сюди вставляються. Я вибрав найменший, засверлив такі отвори, щоб все-таки була вентиляція. Тут ще цю стінку ще не мили. Вона ще не мила, не мита від цвілі. Ось так тепер виглядає тумба. Значить, там вона не щільно прилягала, там був зазор десь трошки більше сантиметра, але не дивлячись на це, і стіна, і тумби зацвили. Ось такий варіант боротьби. Обробили від цвілі будь-яким, будь-яким дезінфектором. Тепер будемо спостерігати, принаймні тепер буде видно, що ж там робиться. Оця вся стінка у трьох тумбах також була покрита цвіллю. На жаль, це алерген. Нічого доброго від неї немає. Доглядайте за своїм житлом, успіхів та щедрих врожаїв.